Запевнень і тільки слів Путіна, що він дає наказ не бити по енергетиці, цього замало. Чому? Тому що ми, знов-таки, на жаль, але ця війна зробила з нас практичними, дуже практичними людьми. А приклад вчорашнього удару після слів Путіна, що ударів по енергетиці не буде, приклад наступний. І по цивільній інфраструктурі він сказав, що надав наказ. Після цього було 145 ударних дронів, 4 ракети С-300, 2 балістичні ракети «Іскандер». Удари були по Сумській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Харківській, Чернігівській областях, по підприємству аграрної продукції, по залізниці на Дніпровщині. Також вражено було 21 звичайний будинок. Це вартість слів Путіна. Тому одних слів недостатньо. Дуже хочеться, щоб дійсно був контроль. Ми вважаємо, на сьогодні, зараз складно сказати, знов-таки буде технічна зустріч, але головним, я вважаю, суб'єктом цього контролю має бути Сполучені Штати Америки. І якщо у нас буде така відповідна домовленість, буде список об'єктів, список, він у нас знов-таки є, список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити.